Слава Україні! От і почалась передвиборча кампанія в Києві. І знов з'явилися несуни. Сьогодні до мене в депутатську приймальню приходило кілька людей, які розказували, що кандидати в депутати, які збираються, вони ще не офіційно кандидати, збираються бути депутатами, вже почали розносити гроші і подарунки. Слава Богу, я дивився соціологію, слава Богу, тільки шість відсотків киян, оболонців нібито готові голосувати за гроші. Але давайте зробимо все, щоб не допустити ніяких підкупів. Кожен, хто побачить спроби підкупити виборців, давайте прямо звертатися в міліцію. Скільки можна обирати київську владу чи взагалі будь-яку владу через хабари і підкуп? Ми не для того стояли на Майдані, щоб знову за гречку прийшло керівництво, нове керівництво Києва. Слава Україні! І не дамо перемогти грошам нашу демократію.